У День працівників освіти шлемо щирі вітання тим, хто вчить і виховує, смачно годує і підтримує затишок класних кімнат та шкільного подвір'я. Дякуємо тим, хто надає необхідну медичну та психологічну підтримку, хто забезпечує книгами і організовує довкілля. Спасибі за те, що ви є.
Першу неділю жовтня у вас професійне свято, тож хочемо ми сьогодні сердечно усіх привітати.
Ще цвітуть навколо квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви нам усміхались променисто.
Душевні ви і справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є і своїх немало.
У садах, лісах і плесах осінь впевнено крокує, і в ці дні яскраві теплі наше вчительство святкує.
Цей день учителя у тихий день осінній. Нехай для вас сьогодні небо буде синім, а тепле сонечко осяє вашу хату, а щирі усмішки зігріють ваше свято.
Учитель це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
А перша заповідь учителя – любити. Любить життя, бо в ньому жити. Посіяти, плекати і радіти, і знати, що добро росте, що вклав ти частку серця у мале створіння, і мудрість, душу, тільки май терпіння, бо довго ж проростає те зерно, воно ж бо вічне.
А друга заповідь учителя – любити з натхненням, жити і творити, шукати і знаходить сходи, і підніматись до зірок, а кожним кроком є урок.
Ще й третя заповідь учителя – любити, своєю совістю дружити, щоб час пройшов і ловив себе на слові, дорога вчителя вся виткана з любові.
Учителю, ти йдеш по цій землі, і слід стає твій, крок за кроком, яскравим вогником, у сутінках, пітьмі, і кожен день для тебе є уроком.
Від перших навчальних кроків до випуску і атестату усі одинадцять років для нас ви як мама і тато.
Не має він вільного часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем.
Ти бачиш те, що не під силу іншим, і відповідь даєш на всі чому. Ти не даремно є, і серце має крила, воно для всіх. Віддать його кому?
Маленьким дітям, синьооким і чубатим, що ловлять погляд, кожен рух всякчас. Є щастя вчителя, його багато, і слід яскравий, вогник не погас. Вчитель ти свято, вчитель ти казка, батьківська мудрість, мамина ласка.
Тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром проросте, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові та щирі вітання.
Хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив таємниці доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто повідав жагу пізнання.
Хто веселу вдачу має, настрій в класі піднімає, хто талантом володіє, нашим успіхам радіє.
Учитель відкриє світи і дороги, щоб у житті здобувать перемоги.
Хто з дітьми на кожнім кроці, на перерві, на уроці, хто нам сльози підтирає і завжди допомагає.
Хто зустрічає нас ласкаво і веде урок цікаво, хто наук дає основу, учить нас любити мову.
Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраще в світі улюблена вами школа.